У цій країні жовтень називають місяцем ковша. Молдавське кеуш означає дерев'яну ємність з ручкою. Нею черпають сусло та мезгу. Кеуш завжди там, де виготовляють вино. А тут це роблять у кожному дворі. До одного з таких, перш ніж потрапити на велике свято, і завітали туристи. Приймаємо дуже багато гостей із різних країн, особливо з України теж з Франції, з Італії. Приготуємо Блюдо національне, наше національне блюдо заму, мамалигу, фтуру, плецинди, голубці і компот домашній. Смачний обід з національних страв і келихом домашнього вина у двохсотлітній хатині традиційна програма. Черкаські туристи у молдавському селі. Як удома, Мені приходилось бути в інших країнах, але все таки мені тут більш тепла обстановка. Може бути просто ближе по духу люди. як ми звикли привукли це наші. Ця садиба одна з найкращих у старому Орхеї, що за 60 кілометрів від Кишинева. Місцину називають музеєм під відкритим небом. Минулоріч об'єкт увійшов до десятки найвідвідуваніших у східній Європі. Унікальне для археологів, унікальне для туристів, унікальне для скалолазів, унікальне для віруючих. Археологи звичайно говорять, що це місце тисячі одної загадок потому що здесь нашли следы самых разнообразных культур ночной эпохи палеолита про до сегодняшних дней. Молдова незвідана мека для українців. Організатор поїздки Назар Лавріненко в туристичній справі початківець, тож шукає нові цікаві маршрути. В Черкасах взагалі все однозначно, жоден туроператор не організовує поїздки до Молдови. А щодо України, то на фестиваль вина поїхала паралельно група із Львова. Коли ми були минулого разу в міністерстві агротуризму Молдови, то ми були єдиним туроператором, який за який незалежності з України, поцікавився цією тематикою і уклав договір про співпрацю. Національне свято день вина, неабияка подія для гурманів. Продегустувати та придбати найрізноманітніші напої сюди їдуть з усієї країни та з-за кордону. Парламент Республіки навіть безвізовий режим на період святкування встановив. Віно купили, і дегустували, і погуляли, і музику послушали і взагалі отримали заряд бодрості. Усе найкращі учасники заходу демонструють відвідувачам упродовж двох днів. Мы имеем сотни предприятий, которые производят вино. И десятки тысяч производителей винограда. Конечно, не все могут участвовать на национальном уровне, участвовать на районном уровне, но сегодня представлены 48 предприятий. У цьому павільйоні залюбки розповідають про хересне вино. Воно зроблене з урожаю 88-го, 89-го та 90-х років на найбільшому заводі пострадянського простору. Його готують по пособи технології з використанням живих мікроорганізмів. Це хересні дрожжі, вони розвиваються на поверхності вина, образують дуже ніжну, красиву пленку. Ми її називаємо плівкою. Іспанці називають її ще «цвіток», цвітокльор. І от в результаті жизнь этих живих мікроорганізмів образується такий своєобразний, очень привлекательний аромат і вкус вина. Свято об'єднує не лише виноробів, до них долучаються художні колективи, народні майстри та вправні кулінари. Утім, головний герой свята напій богів. Як його зберігають, Черкаська група побачила на комбінаті якісних вин. Мілешті Міч унікальне старовинне село України. Саме тут розташоване найбільше у світі сховище колекційних вин. Ось тут піді мною п'янкого напою півтора мільйона пляшок. Це золота колекція молдавських вин у підземному містечку, заснованому 40 років тому. Здесь образовался винный подземный город, со своими улицами, названия которых соответствует названию вин. И, конечно, если улица называется Кабернефе, Тяска или Олегате, то там в бочках и в цистернах хранится только то вино. Вино сберегают у казах в опняковых коморах, утим шлях до пляшки долгий. Его перерабатывают, потом хранится в дубовых бочках 2-3 года, потом э, в малированных цистернах. И после этого, если год хороший, если венок соответствует всем качествам, его разливают в бутылки и залаживают в коллекцию. Відтак вік у білого вина 25 років. У червоного сухого понад 50, у десертного півтора століття. Серед пляшок, вкритих пліснявою та пилом, є вино ще з першого урожаю 1968 року. Воно не продається і вважається національною цінністю. Вино пізніших урожаїв, приміром 70-х, вартує кілька тисяч доларів. У кожній краплі витриманого вина, тепло сонця та сила землі. Обов'язково потрібно спочатку почувствувати аромат вина. Потому що 80% вкуса вина у нас спочатку переходять через нос і потім уже во рту. Якщо ми не почувствуем аромат цього вина, ми не почувствуем ніякого вкуса. Туристів у дегустаційній залі зустрічають з музикою та жартами, розповідають про особливості кожного з пропонованих напоїв та дають можливість переконатися у сказаному очень mm -hmm. дуже, величина, тому що тут я знаю точно, що це хороше віно, і я чувствую аромат. Тому що, коли ми в не Здесь действительно чувствуется аромат, аромат полівих цветов, як нам сказали. І це дійсно ощущается. Ірина Гришко спеціально для Вика новин.